Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза отримати поранення, чи є загроза для життя. Так, є. Тут більше буде по яких-то дорогах, щоб неможливо було пересуватися. Дороги хочуть закрити, щоб неможливо було пересуватися. Може бути загроза ракетами дуже прицільно. Це повторно, бо туди вже були, якби рашисти вже мали в цьому успіх. Мали якісь прильоти вже були в ці місця. Вони хочуть повторити. Скажіть, допоможіть, чи є загроза життю, чи загрожує щось життю на найближчий час? Ну, говорять, що так, загроза є, але в наших військових буде достатньо засобів, щоб закрити небо, захистити. Ну, попередження є, що треба бути обережними, що треба ховатися. Убираю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть, закрийте небо. Да, це все, що пов'язано з енергетикою, електрикою. Заперечую весь негатив, убираю. А може з, е, затримати. Може якісь дороги чи залізниця, щоб припинився рух, затримати, виграти час. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх рашистів, що обстрілюють Україну. Більше обстріли чинити не зможуть. Одвертаю, отсікаю на віки вічні від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони.
Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі одвертаю, отсікаю, повертаю назад росіянам, хай їм в голову летить, особливо тому, хто дав накази, хто придумав це, і хай йому прилетить, і тому, хто здійснює ці накази, виконує. Вертаю все назад. Звідки вилітаю, туди хай прилетить. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю захисту міцного, прошу для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Захист міцний і вдень, і вночі. Не на мить не лишайте. Буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. Прошу, будь ласка, будьте обережні, дійсно є небезпека. І по можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим, бо, бо ну, є загроза зараз. От. Дякую за увагу і до зустрічі!